Зменште швидкість стояти. Пред'явіть ваші квитки. Hmm. А, так так, звичайний, Джеку, давай, діставай. А, квитки. Ось вони. Візьміть, будь ласка. Please. Що ж, схоже, це гаразд. Прошу вас, проходьте. Велике, дякую. Фільм уже йде. Сідайте швидше. Який захоплюючий сюжет? Клас. До речі, дуже смачний попкорн. Так, мені теж сподобався. Він просто бомба. І чого я купаюся із цим попкорном? Можна ж з'їсти все одразу. Ну ось, він вже скінчився. Ти завжди поспішаєш, Челсі. Джеку, у тебе майже бомне відро. Я візьму трохи. Ти що робиш? Прибери свої руки. Ну ось, ти розсипала мій попкорн. Друзі, у вас все гаразд. По-моєму, вам час на вихід. Давайте, вставайте. Я вам допоможу. Від цього фільму просто неможливо відірватися. Ей, куди ви нас тягнете? Бачу, ви любите поїсти, тому пропоную вам взяти участь у челенджі. думки Немає, що на нас чекає. Ну, якісь картки. Давайте подивимося. Ось мені доведеться їсти повільно, а мені швидко це я люблю. Золота середина непогана. Яку страву для нас приготували? Локшина чудова. Виглядає дуже апетитно. Yeah. Мені не терпиться спробувати. Давайте почну. Побачимо, що тут у нас. Ага, палички. Мабуть, треба їх відчинити. Отак. Акуратно не поспішаючи. Навіщо мені поспішати? Okay. Схоже, це надовго. Мабуть, я поки що почну. Дурні палички, ніяк не можу їх роз'єднати. Я трохи зуби не зламав, все без толку. Ти просто слабак. Ні, у мене вийде. Чи ти влучив мені прямо в лоба? Вибач, я випадково, як мені їсти однією паличкою, спробую підчепити локшину. Да, це погана ідея. Які гарні рівні палички. Навіть Мері скоріше почне їсти, а я все ще голодний. Ну все, мені це набридло. Як багато лекшини намоталося на мою паличку. І чому я одразу до цього не додумався? Смачно! Просто смакота. Це найкраще, що я коли-небудь пробував. <звук> Як там Мері? Ці палички мене зачаровують. Думаю, не варто її турбувати. Давай я з'їм свою лекшину. Мені знадобиться серветка. Ось тепер можна приступати. Подивимося, як ти впораєшся з паличками. Навіщо ти їх викинула? Вони мені не потрібні. Краще я візьму виделку та ніж. Так звичніше. Що ж, почнемо? Ну ось лачина постійно падає. Виделка та ніж мені теж не підходять. Потрібно вигадати щось інше. У мене ідея. Буду їсти прямо так. Поки що чудово виходить. І все, я впоралася, баночка порожня. ти молодець, вітаю. Що там у мері? О, локшина Як давно я мрію спробувати її? Нарешті вона у роті все божественно. Давай вкрадемо порцію мері. Вона все одно нічого не помітить. Смакота. Я хочу насолоджуватися кожною миттю. Куди зникла моя лакшина? Ви нічого не бачили? Ай, боляче. Так нам і треба. Наступного разу не тягатимете чужі продукти. Вона має рацію. Новий раунд, клас. Подивимося, що тут у нас. Знову повільно. Ну гаразд, мені не звикати. Я не проти середнього темпу. А мене цілком влаштовий, швидкий. О, друзі, дивіться, це ж піца. Вау, у ній так багато сиру. Клас. У мене одразу розігрався апетит. Я в захваті. Досить балакати. Давайте швидше почнемо. Я, як завжди, перша. Скоріше, мері. Почну ось із цього шматочка. Він кращий за інших. О, як гарно тягнеться сир. Час, я не готовий чекати цілу вічність. На мою думку, цей шматочок занадто малий. Два буде якраз. Ось це апетит. Піца просто пальчики оближеш. Думаю, не варто дрібнитися. Складу всі шматочки один за одним і з'їм все за один раз. Вийшла піца-сендвіч, клас. Yeah. Джеку, ось це де. Мені є, чому в тебе повчитися, браво! Я міг би їсти ще швидше, але мені хочеться трохи розтягнути задоволення. Okay. Тепер ти, Челсі. Yeah. Як же мені вчинити? Вигадала, згорну цю піцу в рулет. Cool. Клас, крута ідея! Я впораюся за пару секунд. <клес> Щось пішло не так. Піца застрягла у мене в роті. Не хвилюйся, я тобі допоможу. Дякую, ні, не могли відкусити. Ти мене врятував. <клес> Момент щастя, близький. Піца майже у мене в роті. <клес> Куди ж вона? Опс, здається, вона впала і її вже не врятувати мене залишився тільки шматочок тіста. Шкода. Хоча це все ж таки краще, ніж зовсім нічого. Все, я закінчила. Тобі постійно не щастить Мері. Oh, no. Що це? кактуси? Вони ж колючі. What? Не розумію, як ми їх будемо їсти. Mm -hmm. Мені страшно, не хотілося б продирявити собі язик. Виглядає огідно. Не думаю, що це дуже смачно, але я готова взяти на себе удар і почати. Ми не проти удачі, Челсі. <смір> Спочатку треба перевірити, наскільки цей кактус колючий. Дайте мені трохи часу, і я все з'ясую. Боюся, нам доведеться довго чекати. Починай, Мері. <смір> що ж, спробую. А, мій язик як боляче. Челсі, подивися на це. Я так просто не здамся. Зараз цей кактус у мене отримає. Відчуває, буде спекотно. Ти маєш рацію, Джеку, але він сам не просився. Так що краще. Не чекай від тебе такого, Мері. Мені погано, заберіть мене звідси. Ти надто вразливий, Джеку. Нічого собі. Ти непогано йому помстилася. Друзі, у вас так галасливо. Що там відбувається? Не відволікайся, Челсі, інакше ти ніколи не закінчиш. Ось ми і зустрілися вічна віч. Як гірко, дота. Мені страшно уявити цей смак. Скоро ти сам його відчуєш. Можеш починати, Джеку. Нехай спочатку Челсі закінчить. Ну все, давай, Челсі, поспішай, додай газу. Схоже, виходу немає. Мій палець як боляче. О, здається, я здовголку. Спробую ще. Працює! Клас! Кактус повністю чистий. Тепер я можу пробувати його. Мері, ти мала рацію, це зовсім не смачно. Гадість, мені хочеться все виплюнути та помити язик. Як же я тебе розумію? Я вже близько до кактусу. Ось ми зустрілися, Ай, боляче!» До неї довго все доходить. У мене є ідея. Я просто зріжу всі голки. Тиснути виходить. Ну, ось ми знову надовго зависли. Думаю, краще використати пінцет. Давай поможу Челсі. А я пропоную бритву. Це найшвидший спосіб зрізати голки. Вийшло. Не дякую, Челсі. Залишилася одна голка. Все, можна пробувати. Ну, давай же, Челсі, ми віримо в тебе. Навіщо ти це зробив, Джеку? Я хотів тобі трохи допомогти. А мені дісталася лише одна піца. Шкода. Мені теж тебе дуже шкода. Але як круто, що в мене піци набагато більше. У тебе Це ти ще мою вежину бачила. Дивись тут так багато піци, що вона аж до неба дістає. Який найменше пощастило. Тобто Діана, ха-ха. А ну годі, це зовсім не смішно. Я і без вас знаю, що буду їсти першою. І я дуже цьому рада, хоч у мене всього одна піца, вона все одно дуже смачна та тепла. Ви тільки подивіться, як сир тягнеться. Просто краса. Пальчики оближеш. Дивись, куди сміття кидаєш. Та яка різниця? Головне, що мені смачно. Досить вистачить. Ну все, ти мені вже набридла. Вирішили кидати в мене кірки? Отримуй кірку у відповідь. Такі ви смішні, і тільки мене ніхто не чіпає. Пора, до речі, і мені поїсти піцу. О, так, Діана, ти мала рацію. Піца просто чудова. О, іде! Я знаю, як максимально зручно її з'їсти, щоб не забруднити руки. Можна згорнути її за принципом лаваша. Ось тепер і смачно і зручно. М -м, як же апетитно ти їси Дивіться, зараз я покажу вам, як дуже швидко можна їсти піцу. Ну я так. Це ж дуже круто. Вау! Я й не думала, що стільки піци може поміститися в рот однієї людини. Звичайно, може. Більше того, так можна їсти кілька піц поспіль. Ой-ой. Здається, все пішло не за планом. Що ж тепер робити? Та, гаразд, чого ти хвилюєшся? Зато тепер твоя піца стала нашою. І ми зможемо нею поласувати. Піці? Вам не соромно. Ви просто нахабно їх вкрали, злодійки. Не кричи на нас, ми просто дуже голодні. Ну, Нарешті настав мій час, коли я зможу приступити до своєї піци. Я так довго цього чекала. Чого собі? Справжнє падіння вежі. Ось саме. Але ваші не прості, а дуже і дуже смачні. О! І ковбаска лишилася. Що, один тік-так. Та однією цукеркою навіть не наїсися. У мене сіла коробка. Дивись, що у Діани. Так, дивіться всі, що маю. Це не просто коробочка, це ціла гігантська пачка тік-таку. Okay. Це ж так круто, але першою їсть Лілі. Знаю. Мій тік-так зі смаком Кока-Коли. А Кока-Колу я дуже люблю. Смачно, але ж дуже мало. Мері, тепер твоя черга їсти. Okay. Ура! Я завжди готова з'їсти щось смачненьке. Що ж це таке? Чому цукерки не висипаються? ну швидко йдіть до рота. Ха -ха, Мері розгубила всі свої цукерки. Нічого подібного. Нехай вони і валяються на столі, але все ще їх можна з'їсти. Точніше, смоктати через трубочку. Я в захваті! Діано, але залишилося тільки ти. Ура! Нарешті прийшла моя черга їсти вісь цей тік так wow. Подивіться, як багато. No. Як це смачно. Так, смачно. Може, ти з нами поділишся у тебе? Он скільки пачок. Поділитися ще чого. Він такий смачний, що я і сама із задоволенням все це з'їм. Блін, точно, у мене ідея. Як непомітно вкрасти у Діани хоча б одну коробочку. Якщо я простягну руку з цього боку, вона точно цього не помітить. Мирі, підставляй руку. Зараз будемо їсти тік-так. Ге, звідки у вас тік-так? Це ж мої цукерки. Ну все вам, хана. Приготуйтесь до обстрілу з рушниці. Отримуйте Please. досить стоп благаю. перестань Знатимете, як красти мої цукерки. Точно вона ж обстрілює нас цукерками, а це дуже смачні кулі. Можна ловити їх хто та їсти. Це просто геніальна ідея. Отримуйте! Ой, здається, у мене зовсім скінчилися патрони, і їсти мені більше нічого. Зате ми наїлися. Дякуємо тобі, Діано. Нічого собі, куди мені стільки часнику? Згодна, мене теж не образили. Не пощастило вам, дівчатка, а ось у мене часнику лише одна штучка. Зато ти перша його їж. Ну і що, думаю, я швидко з ним розберуся. Зараз тільки очищу його від шкірки, бо з нею не зовсім їсти прикольно. Ого, крутий спосіб очищення. А ви як думали? Тепер залишилося дуже круто його з'їсти. О, ні! Такої гидоти я їсти не хочу. Бачила ти своє зморщене обличчя. Знаєш, що тобі може допомогти? Чесна кодовилка. З її допомогою поїдання чесника вже не здаватиметься таким неприємним. Давай, Лілі, відкривай рота. Я допоможу тобі і видавлю чесник прямо туди. Ні, дякую, обійдусь. А ну, відкривай рот, сама не відкриєш, я тобі допоможу. Ну, як тобі? Смачно сподобався часник? Ні, це жахливо. Нічого гіршого, я в житті не пробувала. Ой, перепрошую. Ну і сморід. Тепер і ми повинні нюхати цю гидоту. Лілі, щоб у тебе з роту не пахло, якась каналізація, каналізації, візьми жуйку. О, дякую. Від жуйки я б точно не відмовилася. Допомогло. Тепер я ніби і не їла цей часник. Тобі пощастило. Ти часник вже з'їла, а мені ще тільки доведеться. Хоча навіщо його їсти? Він же такий гарний, буде набагато крутіше, якщо я одягну його на шию і носитиму як прикрасу. Ні, за правилами ти маєш його з'їсти. Тож приємного апетиту. Я сподівалася, що ідея з намистами спрацює. А ти дуже зла, діано. Але я все одно не кусатиму цей часник. У мене є ідея краща. Щоб швидко і ретельно почистити часник, потрібно вивалити його в склянку і добре потрясти. Тоді всі ошметки залишаться там, а самі голівки часнику можна буде спокійно з'їсти. Ну, погляньте. Виходить? Тепер можна і починати. Каман! Фу так, Лілі. Згодна, часник дуже неприємний. Здається, ніби я з'їла відро сміття. Тай, пахне в кімнаті тепер саме так. Але нічого страшного, я знаю, як швидко впоратися навіть з таким мерзенним запахом. Нам допоможе освіжувач повітря. Нічого вам не допоможе, поки запах не вивітриться з мого рота. Блін, і що тепер робити? Точно, якщо пахне в тебе з рота, треба забризкати його освіжувачем. Ось отримуй. Ой, здається, аерозоль скінчився. Ну і гаразд. Запах теж уже зник. <плес> Точно, запаху немає. Хоча на смак, він теж жахливий. <плес> Діано, тепер твоя черга їсти. <плес> Дівчатка, благаю, можна, я не буду їсти всю цю купу? <плес> не можна, їж. Ми віримо в тебе. Сподіваюся, мене не знудить. Так, поки що терплю. Все таки я дівчина сильна, зможу перетерпіти кілька часточок чеснику. Яка гидота! Я не можу це їсти. Оце так. Вона прямо з шкіркою його їсть. Нічого собі так залишилося трохи. Я маю впоратися з цією заразою. Не кидай сміття, він прямо в нас летить. Мені начхати. Зараз мене хвилює лише те, що в мене рота смердить, як із помийного відра. Так, запах жахливий. Але я знаю, що може нам допомогти. Якщо ми прикроємо джерело цієї воні, то позбудемося її в кімнаті. А, мені нічим дихати. Допоможіть, врятуйте. Сподіваюся, вона жива. Гей! Hey. Звичайно, жива. Просто знепритомніла від цієї воні. Зі мною все окей, я жива. Я в порядку. Пробач, Діана. Ну, зате не смерділо. Не може бути це новий айфон. А ось це зовсім не схоже на сучасний гаджет. Який знайомий запах. Це ж шоколад. Приємного апетиту. А я поки що досліджу свій новенький айфон. Алло? Чомусь нічого не чути. Не хочу тебе засмучувати, але він теж шоколадний. Дивись, як смачно, не можу відірватись. Ти так уже все з'їла. Де ж наша їжа? <гас> Схоже немає тільки моєї порції. Добре, що моя на місці. Цей трікс має такий апетитний вигляд. Який хрусткий. Я теж не планую залишатися голодною. Челсі, дай цукерку. Дякую. Зараз я зроблю з неї щось велике. Зовсім інша річ. Як багато шоколаду. Челсі, чого тобі? Поділись. Ні. Ось жадіна. Нічого зараз я тебе правчу. Бувай, подружко. Тепер увесь твій батончик мій. Чого собі? Шоколадний качан. Попкорн виглядає набагато краще. Неможливо зупинитись. Шкода, що він дістався на мені. Що ж, з'їм свою кукурудзу. Цілком непогано. Ну ось, залишився тільки качан. Ідея. Я знаю, чим підкріпитись. Посаджу це зернятком в горщик і добре поллю. Ого, ти виростила нову кукурудзу. У мене видення гірше. Залишу це тут і полию. Виглядають зовсім неапетитно А мої просто шедевр Обожнюю шоколадні чіпси. Вони тануть у роті. Могла б не хвалитися. Сподіваюся, смак цих пластівців не підведе. Молоком зовсім нічого. Ого! Золотий ланцюжок. Потрібно його приміряти. У мене в тарільці теж є щось. Жалюгідна підробка. Зараз я приведу її до належного вигляду. На мою думку, мені личить. Маленький бургер. Не те, що двіємо. <рив> Прийдеться задовольнюватися тим, що є. Не знаю, як і підступитися до такого величезного бургера. Я хотіла б спробувати. Але знала, що почую відмову. <рив> Схоже, мені знову потрібна чарівна паличка. Я не хочу такий крихітний бургер. Ого! Як я і не помітила солодку картоплю фрі! Смакота. Ментос мені подобається менше коли. Вибач, але вона моя. Який дивний колір. Та це ж рідкий шоколад. Може, мій ментус також незвичайний. Схоже на шоколад. Точно! От би поєднувати його з колою. Я знала, що ти, як завжди, відмовиш. Тоді приготуйся отримати сюрприз від мене. Це обурливо. Ці пористі цукерки. Вони виглядають привабливішими, ніж мій солодкий сніданок. Впевнена, їхній смак ні з чим не зрівняється. Тут лише кілька кульок. Виглядають вони як котячий корм. Останнє. Яка шкода? Пригости мене, Еммо. Я втомилася. Говорити ні. Що ти наробила? У мене не було виходу. Це і справді смачно. Клас. Гарне намисто. А в мене ціле кольє! Інтуїція нагадує мені, що це шоколад. Я б гадала. Сподіваюся, мені теж пощастить. Як боляче! Це справжнє кольє! Значить, усередині коштовне каміння. Ого, перлини. Це краще за шоколад. Рано радієш, Еммо. Подивимося, що ти робитимеш тепер. Чому моя колія порвалося? Я не знаю. Це найгірше, чого можна було очікувати. Бачу тобі сьогодні не щастить. Тільки подивися, яка стигла полуниця мені дісталася. О, Вона ідеально поєднуватиметься з шоколадом. Божественно. Може, шоколад покращить смак моєї цибулі. Ні, це дуже гірко і гидко. Я не збираюся страждати одна. Давай, Ема, дихай на повні груди. Мої очі сльозяться, я нічого не бачу. Чудово, значить ти не помітиш пропажу. Поверни на місце, Челсі. Інакше зараз отримаєш. Знову цибуля. Звідки вона взялася? <плес> Приємного апетиту! <плес>